Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Мене звати Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні в нас на огляді Renault Megane, комплектація Bose дві тисячі дванадцятого року випуску, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат на механіці. Огляд по даному автомобілю вже був, коли він ще був в Нідерландах. Наразі автомобіль доставлений в Україну, розмитнений, зробили сертифікат. Автомобіль в чудовому стані. Ви бачите, присутня топова оптика, адаптивний ксенон, омивач фар. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках сімнадцятого розміру. Автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не фарбувався. Візуально де-не-де присутні мінімальні якісь сколики, царапини, проте, зважаючи на вік даного автомобіля, нічого критичного немає. Автомобіль у нас в досить гарному кольорі, це білий перламутр. Вживу автомобіль досить гарно виглядає. Присутній, як ви бачите, зйомний фаркоп. По технічній частині зауважень також по автомобілю ніяких немає. У автомобіля даного досить хороша комплектація. Є у нас безключовий доступ. Чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose. Стан сидіння, тут у нас була тріщинка, ми вже перешили. Мультикермо, двохзонний клімат-контроль. Заводиться у нас автомобіль з кнопки. Бачите, зараз де Т-системи. Все окей. Також у нас присутня камера заднього виду, передній, передній задній парктронік. Пробіг даного автомобіля складає двісті сімнадцять, практично двісті вісімнадцять тисяч. Пробіг оригінальний, підтверджений. Перевіряли за допомогою комп'ютерної діагностики. Ось такий салон в автомобіля. Є електроручник, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Фари в нас регулюються автоматично.
Такий вигляд ззаді, є задній підлокітник. Ось такий автомобіль був придбаний нами в Нідерландах. Ось зараз спрацював безключовий доступ, відійшов від автомобіля, він автоматично закрився. Також у нас присутні два ключі. Вікна в даного автомобіля всі рідні, включаючи з лобовим двойки. Після того, як завантажили огляд автомобіля з Нідерландів, звернулася людина, проплатила завдаток. Відповідно, автомобіль був зарезервований, завтра будемо передавати його новому власнику. Наразі знаходимося в Україні. В суботу вирушаємо в Нідерланди по нові автомобілі. Маємо два е-гольфа, куплених в Нідерландах, можливо, когось зацікавить. Також їдемо своїми двома власними евакуаторами. Приймаємо замовлення на підбір та пригін автомобілів. Можливо, хтось бажає придбати автомобіль, прошу звертатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Телефонуйте, пишіть на Viber. Також ви можете відразу зайти на будь-який огляд на YouTube. В описі до відео я завжди залишаю посилання на сайти, де ви можете переглянути автомобілі та ціни на них. Якщо щось знайшли, скидайте мені просто посилання. Я вам прорахую автомобіль з розмитненням, доставкою. Повністю все під ключ. Наші послуги коштують тисячу євро доставка, п'ятсот євро робота. Отже, кого що цікавить, звертайтеся, телефонуйте, підписуйтесь на мій Telegram-канал. В описі залишу посилання на канал, підписуйтесь на YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення.